На погані дії реакція не може бути доброю. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Злий понеділок» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі одинадцяте серпня, понеділок. І сьогодні в програмі «Злий понеділок» хотів би поговорити про от всі ці розмови навколо зустрічі, яка запланована на п'ятнадцяте серпня на Алясці між президентом США Дональдом Трампом та президентом Росії Путіним. Ну, мова, зокрема, йде про обмін ніби територіями. Там має бути якийсь обмін територіями, про це говорив і Трамп, про це говорять його представники, посол США при НАТО, тобто багато різних розмов, навіть є вже якийсь там альтернативний план, який ніби узгодили європейці з представниками чинної влади в Україні. Там оця була зустріч, куди виїздили Рустем Умеров і Андрій Єрмак. Так, вони зустрічалися, що ніби обмін території має бути взаємним, що якщо Україна виходить з якоїсь території, то Росія також має вийти з якоїсь території. Не так, як ніби запропонував Путін, що буде припинення бойових дій, коли Україна вийде там от з території Запорізької, Херсонської областей. Ну, я так розумію, і Донбаса загалом. Тобто ці чотири області, про які, як я вже неодноразово згадував, ще наприкінці минулого року, у грудні, по російському телебаченню показували засідання у Міністерстві оборони Росії, де міністр оборони Білоусов говорив, що головне завдання для російської армії у дві тисячі двадцять п'ятому році – це вийти на адміністративні кордони Донецької, Луганської та Запорізької та Херсонської областей. Ну, до речі, хочу нагадати, що вони ж там вже прийняли рішення і включили в склад е, Росії, так, і вже там Конституцію навіть поміняли. Так чи інакше, ну, на мою думку, питання обміну територіями взагалі виглядає, м'яко кажучи, дуже дивним, враховуючи те, що це будуть обговорювати Сполучені Штати Америки і Росія. Не знаю, там, чи буде запрошений, бо про це багато говорять Володимир Зеленський на цю зустріч, зокрема і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц говорив, що потрібно запросити Зеленського. Знову ж, не факт, що присутність Зеленського щось там зможе кардинально змінити. Ну, до речі, хочу згадати формулу миру Зеленського. Пам'ятаєте, скільки було галасу навколо неї, піару, що така вона чудова, там ці всі там пункти десять і так далі, і тому подібне. І там навіть в Швейцарії провели конференцію високого рівня, говорили про якісь саміти і так далі. Потім, хочу нагадати, з'явився план перемоги Зеленського, з яким він поїхав до Сполучених Штатів Америки, зокрема, там і був, був пункт щодо корисних копалин, які можна розробляти Сполученим Штатам Америки в Україні в обмін ніби на гарантії безпеки. Ну, ніякі гарантії безпеки нам ніхто, на жаль, не дав. Ну, я просто чому згадав про формулу миру та план перемоги, це просто, ну, на мою думку, самі такі яскраві приклади провальної зовнішньої політики чинної влади України на чолі з Зеленським, щоб все було зрозуміло, бо дуже багато читаю, чую, що там якісь видатні здобутки.
є у зовнішній політиці. От я хочу вам, щоб ви от ще раз пересвідчились, що це зовсім не так. І це якраз і формула миру, і план перемоги дуже-дуже і добре доводить. Тому ті люди, які це, я, зокрема, і глава Офісу Єрмак, презентували, в першу чергу, формулу миру, вони зараз вирішують питання щодо обміну територіями. Розуміємо, чим це може для нас закінчитися. Це, ну, однозначно є неприйнятним. Тим більше, що е, достатньо цікаво це все звучить. Україна має виходити із своїх територій. Так, тобто на українській території знаходяться Збройні Сили України. Я так розумію, вони мають десь щось там звідкись виходити, а росіяни мають виходити з української території, тобто не з російської території. Так, був момент, коли, ну, там за різними даними, після того, як минулого року в серпні почалася Курська операція, як ми її називаємо, перший етап був супер успішним, Збройні Сили України контролювали тисячу триста квадратних кілометрів. Але зараз, я так розумію, що мова там йде, там, ну, можливо, про десятки квадратних кілометрів, в той час, як росіяни там більше тисячі, ну, знову ж там є різні цифри, не хочу про них говорити, але точно більше тисячі квадратних кілометрів вони тоді змогли захопити українську територію. Тобто ми втратили ці тисячу триста, а вони плюс більше тисячі захопили українську територію. І не, не факт, що це захоплення, вірніше так, скоріш за все, це захоплення і стало можливим саме через те, що були забрані боєздатні наші військові підрозділи з ісходу України, ну, з Донбасу, зокрема. Але знову ж це потім з часом, думаю, все стане на свої місця, хоча, ну, варто знову ж згадати, що коли пояснювали, для чого була проведена ця Курська операція, пояснював це Володимир Зеленський, він казав, що якраз для того, що як будуть перемовини, щоб можна було поміняти на, обміняти на українській території. Бачимо, що вже нема на що міняти. Ну, бать, ну, таке враження, за що не візьмуться, ніколи нічого не може вийти так, як потрібно Україні. Тим більше, що, ну, знову ж, неодноразово про це говорив, і іноземні військові експерти, військові посадовці, генерали говорили, що перший етап був той добрий Курської операції, потім треба було другий етап, який, ну, там най, найприйнятніше для України. І так потім так, в принципі, сталося. Говорив це Майк Райан, австрійський генерал-майор відставці, що або відійти на територію України, там, або там певну буферну зону зробити. Ну, як кажуть, це вже таке, це вже в минулому, це вже змінити неможливо. Але ці всі прорахунки, вони дають е, ворогу нові можливості. Нові можливості. І тепер ситуація виглядає для України дуже-дуже, я би так сказав, недобре. Знову ж, м'яко кажучи. Ця зустріч, яка має бутися п'ятнадцятого серпня, вона, на мою думку, може стати таким, ну, відправною точкою для розуміння, що чекає на Україну, на що Україна може, може розраховувати. Це, зокрема, стосується і підтримки Європи. Тобто, що треба зробити для того, щоб не відбулося тої капітуляції, ну і фактично легітимізації. То от я так розумію, що Путін дуже хоче легітимізації цих окупованих територій, тому буде там якісь компроміси, йти ніби з Харківської області виходити, там, не знаю, Сумської, скільки вони там мають під своїм контролем. Без е, внутрішніх змін всередині країни, перезавантаження, переформатування влади, підходів, створення, вкотре говорю, нового уряду, уряду довіри для того, щоб була легітимізація суспільна і знову почати е, працювати на одну мету – це захистити країну, тобто об'єднати країну без допомоги Україні з боку наших, в першу чергу, європейських партнерів, безумовно, нам буде дуже-дуже важко. І ця ситуація якраз от цією зустрічю, яка буде між Трампом і Путіном, на мою думку, є наслідком якраз і прорахунків у зовнішній політиці чинної української влади, неправильних, а за великим рахунком шкідливих дій всередині України, що послабило Україну. І от, якщо далі так буде продовжуватися, ми ж розуміємо, що нічого доброго з того не буде. Тому ситуація для нас зараз є несприятливою, хоча це може стати новою можливістю для, як я сказав, повного перезавантаження всередині країни, ну і, можливо, переосмислення нашими партнерами, що і як має бути і стосовно допомоги. У будь-якому випадку, як би там що не відбувалося, в першу чергу, знову ж чергове треба сказати, розраховувати можна тільки на свої сили. Чи потрібно нам це перемир'я, про яке там, ну, пишуть, що насправді мова йде не про мир, а про перемир'я? Думаю, що якщо нічого всередині країни Володимир Зеленський не збирається змінювати, то, безумовно, це перемир'я потрібне хоча б для того, щоб через перевибори, через вибори, точніше, перезавантажити владу всередині України, щоб мати якусь надію, якісь перспективи на майбутнє. Чи будуть передбачені якісь гарантії безпеки? Ну, без гарантій безпеки нема сенсу взагалі про що говорити. Ці мають бути гарантії безпеки саме для того, щоб був певний час стабільний якийсь мир в Україні, для того, щоб можна провести ті ж вибори, які насправді от, можна було би і не проводити, якби Володимир Зеленський всередині країни от, зробив ці необхідні кроки щодо об'єднання українців, зокрема і створення уряду національної довіри, національної єдності. Ситуація для нас непроста, будемо, безумовно, протягом цього тижня за всім цим спостерігати. І я так розумію, що протягом цього тижня всі програми будуть, скоріш за все, саме присвячені цій зустрічі, що і як там відбувається. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки. Давайте обміняємося думками, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!